За ініціативи виконавчого директора Агенції розвитку Радехівщини Павла Залужного 24 лютого в Радехові в приміщенні сесійної зали Радехівської районної ради пройшов третій завершальний захід в рамках проекту «Нові можливості в нових громадах». Деталі у сюжеті.
24 лютого у залі засідань Радехівської районної ради при зібранні представників органів місцевого самоврядування району, владних структур та громадських організацій, представників засобів масової інформації в рамках проекту «Нові можливості в нових громадах», який реалізує громадська організація Агенція розвитку Радехівщини, проходило громадське обговорення проблем децентралізації, дебати на тему «За і проти децентралізації влади». Учасники заходу мали можливість задати свої запитання досвідченим фахівцям, які не лише вивчають та розробляють наукові підходи до питань об'єднання територіальних громад, а й безпосередньо беруть активну участь у їх житті.
Я хотіла вас запитати, от як впливати на тих учасників в районі, учасників, власне, того процесу об'єднання територіальних громад, щоб все-таки пріоритетом були не особисті вподобання, не вподобання, а економічні показники?
Досвід наших сусідів каже, що ми зобов'язані, не маємо права, ми зобов'язані в перших пунктах наших дій ставити питання навчання громади і навчання керівників територій.
Представник команди проекту, промоутер Радехівської міської громади Світлана Сіцілюк представила присутнім презентацію результатів СВОТ-аналізу, проведеного в потенційних об'єднаних громадах району.
Всі громади, сильні сторони всіх громад. Це вигідне географічне розміщення, сприятливий клімат для ведення ефективного сільського господарства, розгалужена транспортна мережа, наявність земельної ділянки під індустріальний парк, високий рівень освіченості населення, високий рівень комп'ютеризації і покриття мережею інтернет в селах.
Організатори та учасники заходу після детального обговорення проблем децентралізації влади дійшли до спільної думки, що об'єднання громад має бути добровільним та враховувати реальні економічні показники. А ще неодноразово лунала думка, що громаду слід вивести зі стану пасивного спостерігача об'єднавчих процесів. Саме це завдання намагається успішно виконати громадська організація «Агенція розвитку Радехівщини».
Якщо ми не навчимо громаду бути активною, повірте, децентралізація приречена.
Так кажуть і наші сусіди. Ми маємо розрухати, розшевелити будь-якого простого мешканця, щоб йому було цікаво, він мав би знати. Бо є так звані, припустимо, польський досвід каже, що вони сьогодні доросли до того, що вони в бюджеті віддають на громаду 1% з бюджету. Так звані кошти, котрі дають громаді, власне, самим, не гміна там вирішує, а власне громада, так звані той 1%, котрий рухає всім. І вони оті мікропроекти, власне, застосовують. Де кажуть, тут нам треба стежку зробити, побудувати, там нам треба ще щось зробити. Той, власне, сама громада розпоряджається. Не солтис, не гміна, а, власне, низинка.
Агенція розвитку Радехівщини на протязі 6 місяців виконувала проект «Нові можливості в об'єднаних громадах», який адмініструє громадська організація «Центр жіночої перспективи», місто Львів, і фінансово підтримує Європейська комісія. Завдання створити таку команду при написанні проекту нам підказала чи дала громадська організація «Центр жіночої перспективи», в якому Агенція розвитку Радехівщини взяла участь. Завданням цієї, метою цього проекту було утворити команду промоутерів, активістів шести громад району, які мали розробити заходи для досягнення певної мети по об'єднанню громад. З числа бібліотекарів та активістів громад шести була утворена команда, яка цим займалася. Ця команда прослухала два тренінги про особливості і можливості об'єднаних територіальних громад. Під час зустрічі, інформаційних зустрічей з жителями шести громад ми розробили і зібрали статистичні дані для цього, щоб можна було стратегічно спланувати розвиток громад, тих шести громад, кожну зокрема. На основі цих статистичних даних Європейський діалог, громадська організація, експерти, точніше, Європейського діалогу, громадської організації розробили стратегію розвитку громад. Для стратегії були зібрані матеріали і заповнені паспорти сільських громад. В результаті цього ми зробили SWOT-аналіз і показали, які сильні і слабі сторони громад. В кінцевому результаті підбилися підсумки об'єднаних цих шести громад про їхнє економічне і стратегічне Стратегічне планування. Для того, щоб досягти певного успіху в цьому, нам потрібно надалі продовжити цю роботу, продовжити цю роботу. Адже кожна стратегія громади має дати відповідь, чи можна використати ці ресурси, яким володіє громада, яким, наприклад, земля, корисні копалини, для того, щоб добитися фінансової незалежності від інших установ. Це, зокрема, доводить нам це, що на даний час ми повинні звертати особливу увагу на розвиток населених пунктів громад. Для цього агенція розробила свій невеличке стратегічне планування, і зараз ми працюємо для того, щоб виявити цих ініціативних людей, утворити ініціативні групи в кожному населеному пункті району, для того, щоб підняти активність людей, для зайнятість, зменшити зайнятість людей і дати якийсь економічний стимул для доходів цих домогосподарств. В результаті цього підсумкових дебатах за і проти децентралізації також ми одержали напрацювання європейського діалогу громадської організації по реформуванню об'єднаних громад. Нам було представлено реформування нашого району і було представлено в трьох громад, в формуванні із числа трьох громад. Слухачі, громадськість бурно проводили обговорення, і надалі ця тема остається незавершеною, вона йде до людей, і люди определяться по кількості об'єднаних громад в районі, адже комісія районна, утворена при голові райдержадміністрації, розробила положення на основі методики Кабінету міністрів про утворення шести громад. Но в даному разі спроможність тих громад, дохідну частину було пораховано, що вони спроможність по доходах, а по видатках виявилося, що не всі є спроможні. Тому то йде процес такого вирівнювання громад і досягнення головної мети економічної і ефективної спроможності кожної громади.